А я не знаю. Може, це неправильно, но если я попадаюсь, вот, например, я играл на... Ну, на Миражі, да, играл. Я не дивився, конечно, откуда він. Я даже не понял, хто із них, із цих чотирьох моїх тімейтів. Ну, короче, хтось пиздів на русском. Но нічого такого, блядь, агресивного він в мою сторону не пиздів, потому що я на українському пиздів. Ну, на суржику, точнее.
Я тут тих вообще на англійському говорив, просто із-за того, що я провірив, що не всі кацапстані.
Поэтому
Вообще всі.
2, 3, 1, 2, 2.
Хоча самий прикол у них цей були пінги вообще не кацапські. Блять, я тут я не знаю.
Я понял, блядь, мені все одно де играть.
Ну так, наверное.
Не, нюк надо забанить, а все остальне мені пофіг. Ви чо, мені трейн надо ще два раунда виграти, ну ви гоните.
Сам винуватий, треба було даст банить за мною.
Dust Ancient.
Я б зняв без трейна.
<clears throat> Та все равно мене вибрали б Ancient. Ну, сейчас так, конечно, Dust вибрали.
Даст це то пиздець.
А, і на мережі грав з челіками, один вже був откалібрований, у нього було 14 тисяч рейтинга. Це як? Скажи, блядь. Він що, блядь, тільки обновилась КС, блядь, він сразу пішов, блядь, калібруватися или що? Це, получается, у нього вже 10 виграних матчів, блядь.
Ну да. А, і на мережі.
І грав з челіками, один вже був откалібрований, у нього було 14 тисяч рейтингу. Це як? Скажи, блядь. Він що, блядь, тільки обновилась КС, блядь, він сразу пішов, блядь, калібруватися, или що?
Ну да.
Получается, у нього вже 10 виграних. Так.
Грав з челіками, один вже був калібрований.
Лем. Ладно. Розовый второй раунд. А чо в мене? Я не можу понять, чого в мене такий синхрон прицела і вистрілу.